Привіт, хлопчики. Цей відеоролик є відповіді на аргументи квадратного, які він надав 72 хвилини, розбираючи моє попереднє 7-хвилинне відео. Одразу хочу сказати, що я засуджую все, що сказав квадратний. Ця людина є неадекватною, антиліберальною та інтолерантною. Сподіваюся, вам не стане огидно від його слів. Приємного перегляду.
Ми дожились до цього моменту, сука. Ми дожились, коли не тільки кацапи знімають квадратний укрофашик підарас, а й обіжені гоміки записують відоси, що я гандон. Давайте дивитися це відео. Все, про що йдеться мова відео, є суб'єктною думкою автора. Автор довбойоб. <laughs>
Ну, по-перше, ти вже програв цю дискусію. А по-друге, не суб'єктною, а суб'єктивною.
Minecraft хуйня єбана. Параша йобана, не хочу, я ригаю, я ненавиджу цю гру.
Ну, ти просто одразу зливаєшся, тому що. А що тобі ще робити? Бо ти не вмієш взагалі ні слухати опонента, ні нормально дискутувати. Тому все, що тобі залишається, це сказати, що Minecraft параша, і ти не збираєшся більше знімати. Перемога?
Так чел правий 100%, ти даун. Чувак, роздовбаного відчимом дупи твоєї матері не вистачить, щоб вмістити той хуй, який я клав на твою думку, блядь, з приводу того, що я даун. Все, квадратний більше не знімає відео по Minecraft, більше не знімає машиніми, як так можна? Ти маєш все життя, сука, з самого народження, блядь. Обрать собі професію, і по цій професії ти працювать, нахуй. І все життя ти маєш на ній пропахати, да, блядь, коли ти стаєш ютубер, ну, вам казав таке, коли ти в школі, типу, вчився, типу, здаєш ЗНО, поняв? Коротше, вибираєш свою професію, на якій будеш все життя хуярить. І такий, типу, теж ютуб створюєш, значить, ти все життя будеш робити машиніми, все життя будеш робити машиніми.
Не казали тобі, що ти завжди все життя маєш знімати машиніми, або в принципі контент по Minecraft. До тебе дойобуються тому, що ти знімаєш лайно.
Хто так не робив? Хто так не робив? Скажіть, будь ласка.
Зараз до тебе було жодного дойобу. Це була просто констатація факту, що ти знімав відоси для російськомовної аудиторії, щоби підкреслити те, що після цього ти почав знімати для українськомовної аудиторії і що ти, в принципі, підтримав Україну.
Я притримуюсь тієї думки, що коли ти хуїсосиш Росію, треба називати Росію Росією, тому що якщо це буде де-то перекладено або буде де-то зафоршено, ну, блядь, що таке за країна Рашка? Що таке Кацапія? Це, типу, потім в контексті можна так називати. А якщо ти прямо говориш, ну, блядь, ви прикиньте заголовок CNN, Кацапія напала на Україну. Що таке Кацапія, блядь?
Якщо ти не розумієш, я знімаю для українців, а не для CNN. І українці всі розуміють, що таке рашка. Ти один не можеш збагнути. Тому ти робиш 72-хвилинний розбір 7-хвилинного відео від гоміка ноунейма з 30 підписниками. По цьому відео стало зрозуміло, що він займає проукраїнську позицію, що й підтвердилося, коли розпочало.
Да ладно.
Лмао, він вже настільки образився, що починає казати «да ладно» на просту констатацію фактів. І цього моменту почалася стагнація. Більшість того, що виходило на його новому україномовному каналі, це переклади його старих відео.
Так. Так, це йобані переклади. Це переклади йобаних старих відео. А знаєш чого? А потому що коли мені, блядь, під обстрілами, коли пиздують танки, всяка хуйня стріляє, в мене так багато бажання робить, блядь, нові відоси, просто піздець. У мене було бажання іти стрілять нахуй. Або принаймні, щоб мене ніхто не трогав, тому що і так все хуйово. Це чисто так, поняли, щоб поки є можливість вивести із кацапського каналу українську аудиторію на новий канал.
Знову геній української думки не може зрозуміти, що дойоб не тому, що це переклади, а тому, що крім цих перекладів не було нічого, крім тотальної крінжі.
Все.
Або ще був переклад серіалу «Новачки»,
А це охуєнний переклад серіалу «Новачки». Іди нахуй, якщо ти скажеш, що він параша.
який він не закінчив.
В смислі, я його не закінчив, ти що, йобнутий? Я закінчив цей серіал. Там лишились тільки новорічні серії, лол. Ну, типу, новорічні.
Ну, типу, не закінчив, лол.
Буде онлайн 5, але я буду грати в Frostpunk, я буду там перепроходити Little Nightmares, наприклад, то, що мені нравиться.
А знову проста констатація фактів, на яку треба так відреагувати. А знаєте чому? Тому що не може гомік No Name з 30 підписниками роз'їбати великого та мудрого квадратного.
Вау. Не Minecraft, повне лайно. Ну, типу, подожди.
Чого почекати? Коли твій мозок зможе розвинутися до того рівня, щоб зрозуміти простіші причинно-наслідкові зв'язки? Я не казав, що не Minecraft дорівнює повне лайно. Я казав, що просто твій контент став лайном.
Дивися. Пояснюю. Ми стрімили, я тоді пивом напиздувався на стрімі.
Я дивлюся і бачу тільки бидло, яке не може зрозуміти, що на каналі де 39 тисяч користувачів підписалося, відос на 3 тисячі переглядів – це не неймовірне досягнення. І він не зміг переплюнути той дитячий контент, який зрубає сотні тисяч переглядів, на який ти так бомбиш постійно.
І, типу, таке є.
Ну, що поганого?
Боже, спасибо, це що, гривні?
Дякую, Сасмарк, за 50 гривень!
Типу перехід на українську, то скотився. У WISGAF ти просто тупий гей-хейтер довбойоб, потрібне підкреслити.
Бачимо, що аудиторія квадратного така сама тупа, як і він сам. І знову ж, тут ти скрикуєш від донату, бо він рятує тебе від ганьби, бо якийсь гомік НН з 30 підписниками змусив тебе 72 хвилини розбирати 7-хвилинне відео.
Давайте буду одразу відповідати на всяку залупу, щоб потім пред'яв типу не було. Ось цей канал, він створювався як live-канал. Яка тобі нахуй різниця, що знімається на квадратнюку, якщо ти, блядь, зараз говориш конкретно про Minecraft чи про те, що я хуйовий, я не знаю. Блядь, це абсолютно інший канал. Я не заливаю вот эти трешові відоси на основний канал, той що я, ну, типа, стрімлю на ньому зараз. Я вам щас це покажу. Контент, щоб ви понімали, з чого тут все починалося вообще. Ну от, якби. Ну просто зацініть кількість переглядів. TikTok scam. І потім я понімаю, що якби знімати відоси, ну типа рахуємо 1, 2, 3, 4. 4 відоса про хуйових кацапів, про долбойобів на TikTok скамерах. Ну, коротше, 5 відосів подібної тематики, в принципі. А ми бачимо, що канал по факту піднявся на тому, що я гамно називав гамном.
Не повіриш, але я прямо зараз роблю те саме, називаю тебе лайном і піднімаю на цьому свій канал. Тому що ти настільки образився, що робиш 70-хвилинний розбір 7-хвилинного відео від гоміка ноунейма з 30 підписниками.
Така херня, і матюки, і так далі. В принципі, прикольно. Я розумію, що мені такий контент цікаво знімати. Його можна покращувати, можна більше запарюватися, але щоб більше запарюватися, там в основному треба, блядь, капіталовкладення, якісь певні, яких немає. Вот. Ну і в тому числі там дегустація бургерів, яке ми пообіцяли, типу, за донати, типу, зробити, зробили. І там дегустацію пива ми теж за донати обіцяли зробити, зробили. Відео про єнота теж для єнотика обіцяли зробити. І, коротше, я на цьому моменті починаю розуміти, що після того відоса, типу, останнього, що безпонтова параша, типу, на каналі, де ти про кацапів знімав хуйню, типа, о, кацапи хуйові, вау, про це ж ніхто, сука, не знав, мабуть. Там падають перегляди, блядь. Там люди підписались дивитися, як ти на кацапів, ну, гориш, все.
<laughs> Покращувати відео на квадратняку? <laughs> Так, ну це дуже смішний анекдот насправді. А, знаєш, є дві причини, чому ти не набираєш смердючі ці перегляди. По-перше, тому що твої донатори довбойоби, і іншим не цікаво дивитися те, що вони замовляють.
А по-друге, тому що люди підписуються на цей канал, тому що ти їх просто благаєш це зробити в Телеграмі. На твоєму каналі просто не збирається навіть кількість переглядів, скільки в тебе підписників.
Я прийняв рішення робити що-то цікавіше. Що-то цікавіше, і це що-то цікавіше знайшло своє бачення в такому трошечки трешечковому контенті.
Весь твій контент — це тотальний треш, але ти цього не хочеш прийняти, тому що інакше гомік ноунейм з 30 підписниками тебе роз'їбе.
Відповідно, ну, мені так подобається, хулі тут дойоб, типу. Я скатився, тому що почав робити те, що мені більш подобається, чим, блядь, машині їбані, де ти свої нерви нахуй витрачаєш.
Ні, ні. Ти скотився, тому що ти знімаєш лайно.
Я став психічно хворою нахуй людиною за час, поки я знімав срані машиніми. Дякую, Брін, це дуже приємно. Дуже. Ну, коротше. Головне, яка ти людина є, типу, я вважаю. Похуй, що ти знімаєш. Якщо ти, блядь, робиш або по рофлу, або, типу, серйозно, але, типу, розуміть, типу, і даєш чітко понять, що в тебе, типу, за наміри, то все нормально. Типу.
Ну, звісно, яка різниця? Саме тому ти затригерився на мій 6-хвилинний відос, що аж 72 хвилини його розбирав.
Увага. Ні, я вам щас покажу. Подожди. У мене, блядь, даже були посилання. У мене даже були посилання. Ща я вам роз'їбу цей аргумент, блядь, який ніхуя не означає по факту.
Після цього моменту Квадратний вирішив 10 хвилин дивитися дитячий контент. І на питання його, чи порівнюю я його контент з цим? Well, ні. Але, що твій контент лайно, що їхній контент лайно, але, на відміну від тебе, вони не позиціонують свій контент як щось неймовірне, якісне, а
Охеренно, стрім іде 33 хвилини, і з них, коротше, ми півгодини вже дивимося відео на 7 хвилин, яке пройшло минута 35.
тому що ти рогуль, який боїться програти гоміку ноунейму з 30 підписниками.
Ой, як же ж прикольно використовувати для мемів кацапський прапор. Як же ж це прикольно прифотошопить мене до руснявого прапора. Це ж, блядь, такий дорослий вчинок.
Поплач, лол.
Я дам тобі... Я візьму кредит, нахуй. Я дам тобі $1000. Пойду, нахуй, в який-небудь приватбанк, скажу, мені надо кредит, блядь. Я дам тобі 1000 баксів, якщо ти, блядь, за тиждень випустиш 7 машинім по 10 хвилин Таких, як були, блядь, на квадратному.
Навіть ти такими темпами не робив відео. І коли я казав, що треба робити постійно, я мав на увазі хоча б раз на тиждень. Тому що якість має переважати над кількістю, а в тебе немає ні якості, ні кількості. Гривень.
Я розкажу тобі цей феномен. Якщо ти не шариш.
Друже, я прекрасно шарю, тому що секрет цього феномену в тому, що твої глядачі рогулі тупі з Тернопіля.
В житті я не перейду назад на кацапський канал, блядь. Мені противно слухати російську мову, мені противно слухати російську музику. От, ну, якщо Степан Гіга у мене тут трошечки теж є, ну це чисто по українським, я ще спробую пройтися. І з Руснявою у мене тільки «Воїни світла» є, і «Сектор Газа», короче, этот, «Туман».
Ну що, брехня на брехні чи що? Ну, до воїнів світла насправді жодного дойобу. А от, друже, Сектор Газа, ну не знаю, щось на рівні Цоя довбойоба.
Купить купу пива, яке, блядь, ми потім дегустували. Так що, да, воно йде на контент. Об'єктивно. Класно, я роблю розбір відосу вже 43 хвилини, подивився 2,5. Геній.
Так, бо ти тупе бидло з лівого берега Києва, яке боїться програти гоміку ноунейму з 30 підписниками. Як це працює? Я теж хочу нічого не робити і лутати гроші, як він.
Я ніхуя не роблю, чувак! Я кожен день стрімлю, блядь!
Стрімити? Це дуже тяжка праця. І не кожен витримає, особливо під тиском декого, кого я назвав вже тисячу разів. Це ж геніально! Робити.
Якби я реально ніхуя... Ні, якщо в когось є схема, як ніхуя не робить, дивитися серіальчики, пить пиво і получать гроші, скажіть, пожалуйста, я вам відсмокчу за таку ідею.
Це що ж виходить? Теорія, що всі гомофоби – це латентні геї, підтвердилася?
Ой, блядь, іди ти нахуй. Ну, да, іди ти нахуй. <laughs> Треш-стріми. А, це ти про стріми там, де я рвав воскові смужки? Чуваки, за 500 гривень прямо зараз здеру воскову смужку з руки. Якщо закинете 500 гривень, похуй. Чел каже про треш-стріми, що ти ніхуя не робиш і заробляєш. Сам же він в самому відео зробив аж три картинки смайлики, які замінює одна одну і періодично вставляє твої вирізки або скріни. Вау.
По-перше, не три, а дві. А по-друге, це смішно на відміну від твого смердючого лайноконтенту.
То все було не то. О! О! Хе-хе!
А що таке? Образився на меми і вирішив помститися ГННу з 30 підписниками? Знаєте, що найкумедніше? Те, що кілька секунд тому перед очима квадратного було слово треш англійською, і він все одно написав його неправильно.
Блять, які ж вони кончені, сука. Подивіться, що вони намалювали.
Поплач, лол.
Я сказав, зробіть косметику, зробіть який-небудь, блядь, донат, щоб косметику можна було купляти. Зробіть якісь режими, скачайте їх із інтернету, нахуй, і поставте, щоб людям було де діться, якщо в них нема грошей. Щоб тримався онлайн на сервері і люди могли себе якось розважати.
Зробіть тупий школосервер, яких тисячі і на який всім буде начхати.
Хтось бачить сльози? Я теж не бачу.
Алегорії не існує.
Використано кредиту 15 351 64. Кредитний ліміт 20 тисяч. Кредитних грошей сталося 4648 гривень 36 копійок. Я охуєнно живу, чуваки. Я живу просто заєбісь.
Ну поплач тепер, лол. Або, знаєш, в мене є для тебе прекрасна ідея. Кинь нахуй Ютуб, бо твій контент лайно. І піди знайди нормальну роботу.
З приводу того, що сумую за часами. Якого хуя я так сказав, блядь? Чо?
Ну, в даному випадку тут твоє слово проти мого. Так, я не можу навести докази, але я точно пам'ятаю, що ти казав, що ой, які були прекрасні часи.
Чувак, в тебе 144 перегляди. Контент твій лайно, яке нікому не цікаво.
Вже 324. І це при тому, що я обіжений гомік ноунейм 30 підписниками, який не робив відео 6 місяців. А тепер, діти, достаємо калькулятор і рахуємо відсоткове відношення переглядів до підписок. І це його не навело на думку, що справа в ньому. Оце неймовірний інтелект.
Це так не працює. Це так не працює. О, то виходить, Craftoria заслуговує на оцелота.
Квадратний – це самозакохане бидло, яке намагається виправдати свої висери діями інших, і при цьому забуває, що у інших людей теж є почуття.
Я ганьблю український YouTube, поняла?
Так, поняли?
Ну да, я ганьблю YouTube український тим, що просто знімаю сюди веселі відосики, а типи, які вважають дуже веселим свастику писати в коментарях, вживати її як букву, це ж, напевно, дуже прикольно. Він даже це лайкнув. По-перше, кацапською написано. По-друге, ЗВ, блядь. Ну, ахуєнна аудиторія, чуваки, блядь.
Блять, меми про Шарія, блять.
Іронії не існує, до речі. <laughs> Подивіться на цього кожуха пропуканого, зліз зі своєї смереки і ще щось тут пиздить на нас. Ну ти рогуль, повертайся в свій Тернопіль смердючий, як не розумієш такого гумору.
Ну, коротше, знову ж таки, роздовбаного відчиму дупи твоєї матері не вистачить, щоб вмістити туди хуй, який я клав на те, що ти там про мене пиздиш.
І саме тому ти 72 хвилини розбирав 7-хвилинний відос від обіженого гоміка ноунейма з 30 підписниками.
Дуже цікаво, як воно будь створінням з інтелектом мінус 4. А що бомжи їбались на смітнику і випадково лишили тебе не на пляшці із каналізації, а ну, в пизді твоєї матері, на жаль, і потім родився ти. Ну, типу, щось типу такого.
Щоб таке побачити, достатньо зайти на канал Квадратний Єнот.